Это милицейское начальство, конечно. АИ, вот это все туда-сюда.
Ми приїхали сюди знімати цю земельну ділянку, ці будинки, бо у нас немає документів, взагалі немає документів на ці будинки. Ми не знаємо, які це номери. Ось там це територія заповідна, це територія лісу, там свіжі зруби. Ми ходили також там, знімали. Потім, коли підійшли знову до воріт, ми не перелазили через забор до них там. Коли підійшли до воріт, вийшла якась людина, почала нас виганяти, почала ганяти за ось моїм оператором. Але ми побачили, як у цей будинок, ці ворота заїхала машина дружини заступника міністра Чеботаря, машина Варвари Чеботар. Ми спитали, чи можемо ми з нею поспілкуватись, бо було питання до неї, ми готуємо зараз сюжет. І нас почали виганяти звідси. <clears throat> Ми вирішили приїхати почекати, щоб показати, що дійсно звідси виїжджає машина Варвари Чеботар. Ми тут стояли, оператор ставав на цей бордюр, намагався зняти, ну тобто ми не переходили через забор, а зверху намагалися зняти, щоб показати, що там відбувається. Під'їхав білий Volkswagen без номерів, тобто вони заховали номери. Ми хотіли просто швидко поїхати, але вони залізли в машину, почали вихоплювати у оператора камеру, вони схопили його ось так за шию. Вони
Тут уже сліди лишились, так?
Так, це те, що в нього навіть лишили сліди.
Як уже? Нормально?
Та, ну,
Типу, ви викликали швидку чи щось таке, щоб зафіксувати?
ні, нічого не викликав. Спочатку він виходив з воріт, намагався забрати камеру, за мною там бігав. І потім ми повернулись другий раз, він же ще з двома чуваками нас з машини забрав, коротше, камеру.
Угу. Камера взагалі, тобто у вас нічого не лишилось, тільки ті залишки, які на підлозі валяються.
Ну так, ну він спочатку відірвав екран від камери, це така Sony NEX-K. Він спочатку відірвав екран там з м'ясом, потім відірвав бум.
Угу.
Ось це з камери, і ось туди відлетіла ще. І, ну, вони зламали об'єктив і забрали її просто-напросто. Ані картки, нічого. Але у нас залишилось відео з відеорегістратора, де вдень вони ганяються за моїм оператором.
А там видно, тобто самих людей.
Видно обличчя цієї людини. Він вийшов з цього двору, ось з цього двору, звідки виїхала машина пані Чеботар, він вдень також вийшов з цього двору.
Ага.
Тому ми чекали тут. І ця ж людина потім під'їхала на Фольксвагені білому. Я їм показала своє посвідчення, журналісти, вони абсолютно ніяк не зреагували.
Ага.
Після чого вони просто-напросто <clears throat> зламали відеорегістратор, забрали камеру і просто-напросто сіли і поїхали. Навіть номерів машини — це білий Volkswagen без номерів.